Гарбузове поле номер 1. 60 сотиків. Поки гарбузи дозрівають, копаємо картоплю. Сіяне 30 квітня. Копаємо картоплю картопляною копачкою Кухман. Картопля Темп. Колишня колгозна картопля. Темп. Я вже її сію 30 років. Не змінюю, бо за смаковими якостями фактично міняти нема що. Картопля не, врожайність невелика. Картопля невелика, але смачна. Картопляна копачка Кухман. Німецька. Копає добре. А саме головне, нічого не ломиться, вона фактично вічна. Копає якісно. О, то є коробка передач. Зараз покажу, що там всередині. Копачка Кухман. Ось такі великі шестерні. Зуби. Показую пачку сірників. Вміють німці зробити. Копаю на першій передачі і на першій швидкості. Є дві швидкості. То є перша швидкість, та шестерня і та, той рычажок, лапка донизу. Той рычажок пересувається сюди, і та шестерня стає напроти тієї шестерні. То є друга передача. Можна копати по першій передачі трактора Т-25, можна копати по другій передачі трактора Т-25. Є права і ліва копачка. У мене стоїть наліво. Якщо її поставити під праве колесо, переварити кріплення, то нею можна викопати все поле і не зазбируючи картоплі. Ті хлопці, що мені її привозили, казали, що вона обганяє двохрядну копачку. Якщо поставити під праве колесо, то ті люди, що люблять кремити на картоплях, на викопці картопель, можна нею викопати все поле і не збирати картоплі. Отака копачка Кухман. Копає добре, а саме головне, нічого не ломиться, вона вічна. Я до неї приварив ще одне колесо. О, те колесо виконує дві функції. Вона в мене копає на плаваючому. У мене є тут циліндр замість центральної тяги. Коли я нею копаю, я опускаю сергу на плаваючу і циліндр на плаваючу. І вона за рахунок того колеса їде ззаді та як возик. А другу функцію те колесо виконує, то що якщо десь її треба поставити, відчепити, вона тяжка, то її можна на тому колесі відсунути і запхати в таке місце, щоб вона не мішала.
Отакі дві функції виконує те колесо. Запускаємо трактор. Так. У мене виключається насос, якщо довге поле. Опускаємо сергу і опускаємо центральну тягу на плаваюче. Включаємо кардан. Включаємо передачу. Німецька копачка Кухман копає картоплю Темп. Врожайність невелика, але картопля смачна. Копає бездоганно.